Всім привіт! Ви на каналі Мама в Кубі, мене звати Alla Nikitiuk, і сьогодні разом приготуємо найсмачніші мідії у вершковому соусі. Мідії містять дуже багато білка, вони є дуже корисними, ну і надзвичайно смачними, а готуються дуже легко. На сковорідку потрібно наляти трішки води, чистої, холодної, а також додати олії, у мене оливкова. Тим часом, поки нагрівається вода і олія, промиваємо мідії під холодною водою. Промиваємо мідії зовні і зсередини. Вони здаються, звичайно, чистими і на упакуванні вказано, що вони промиті. Але краще, звичайно ж, промити. І якщо ви бачите на мідії якийсь такий хвостик, як ніби травичка, її потрібно вирвати. Одну цибулину та три зубки чесника очищуємо та нарізаємо дрібно на дошці. Ось уже нагрілася вода з олією на пательні. Додаємо цибулю та чесник. І зараз тримайтеся, буде неймовірний аромат. Трішечки підсмажуємо до золотистого кольору і додаємо мідії, які ми промили і просушили, тобто зцідили повністю воду. Накриваємо кришкою і тушкуємо протягом п'ятнадцяти хвилин. Тим часом приготуємо соус вершковий. Додаємо вершки чотириста грам, сіль за смаком. У мене це буквально дві дрібки. Перець, суміш перців, сухий подріблений базилік, сухий чесник, а також приправа, гріль у мене до курки. І свіжий кріп, зелений подріблений. Перемішуємо все до однорідності та відставляємо в сторону. Подивимося, як там наші мідії. Подивіться, вони повністю всі повідкривалися. І вода майже випарувалася, майже немає. Подивіться. І тепер, звичайно, це час додавати соус. Виливаємо повністю соус на мідії. Можна експериментувати із різними соусами, приготувати мідії без соуса, просто з зеленню, відварити їх, підсмажити на чеснику і олійці і все. Але у вершковому соусі вони надзвичайно смачні, ароматні, ніжні. Ось подивіться, яка смакота у нас вийшла.
Ось мідії і готові. Можна їх сервірувати, викладати на тарілку та насолоджуватися мідіями і отримувати вітаміни. Готуйте з любов'ю!